Читацький травень в мене пройшов під лозунгом «Не читун», а от червень вже набагато-набагато краще в цьому плані, тому сьогодні ми будемо говорити про ті книжки, що я здебільшого прочитала в червні. Але буде ще одна, котру я прочитала ще в травні, котра мені, якщо чесно, е, ну, трошки помотала нерви, бо мені треба було її читати для читацького клубу. От е, тому в мене, можливо, був і нечитун. Але про все по порядку поговоримо трошки пізніше. А зараз, до речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра. І давайте переходити до найцікавішого – вйо до книжок. До мене тільки що дійшло, що за ось цей час е, в цьому прочитаному я повністю зібрала північноамериканське читацьке комбо. Тобто сьогодні поговоримо і про канадську літературу, і про американську, і про мексиканську. Але, як ви зрозуміли, книжки будуть такі, що мені і сподобалися, і помотали нерви. І от почнемо ми з тієї, котра мені не сподобалася, тому що читала я її в травні і хочу якомога скоріше просто відкараскатися від неї і забути. <laughs> От, насправді книга не така вже й погана. І називається вона «Останній політ». Авторку звуть Джулі Кларк. Це відносна новинка від Фабули, котра має бути начебто трилером, чимось таким. І історія там розвивається довкола двох жіночих персонажів. Тобто ми бачимо дві сюжетні лінії, котрі на самому початку переплітаються, а потім в одному випадку ми йдемо назад в минуле, а в іншому ми бачимо, як розвиваються події в майбутнє. Отож, бо маємо головну героїню, котра є дружиною дуже багатого та впливового чоловіка, котрий збирається балотуватися в конгрес чи куди там, не знаю, неважливо. І вони мають благодійний фонд, яким вони керують. І він, до речі, тиран домашній. Тому вона хоче збігти від нього, просто почати життя заново і щоб нарешті відчути свободу. А маємо також другу героїню, вона з'являється в той момент, коли в нашої головної героїні весь план її побігу рушиться і пропонує альтернативу, котра, по суті, рятує нашу головну героїню. І ось ця друга жінка, її, здається, звуть Єва, а вона, от ми бачимо ретроспективно, що її привело в ту точку часу на початку історії. Мої враження такі. Мені, а, не сподобався переклад, бо він відчувався чужородним, тому що перекладачка використовувала такі фрази, такі слова, котрі просто не в'яжуться, наприклад, з помічником мільярдера. Ну, тобто, навряд чи людина, котра працює на таку дуже багату людину, буде використовувати в своєму лексиконі фразу «віддала Богу душу», якщо там взагалі немає натяків на релігійність. А також чомусь в тексті з'явилася фраза, про яку я навіть і не знала, але вона також має трохи релігійний такий ем, відтінок, тобто піти на прю, а, тобто вибрати, а, піти на конфлікт, тобто не піддатися людині, не зробити так, як хтось хоче, а відстоювати свою а, штуку. І всякі слова типу калабаня, і е, замість слова тригер було використано слово... А, Боже, а як називають, а, коли стріляють і нажимають на курок? От е, там був якийсь синонім курка використаний. Коротше, доволі дивно а, був вибір слів та виразів, а також деякі речення, вони звучать чужорідно українською, бо, по суті, перекладачка навіть зберігала порядок слів, як в англомовних реченнях, що не є м- круто. Це одна така причина. Друга причина, чому мені не сподобалась ця історія, це тому, що авторка намагається показати нам, наскільки розумні її героїні, як вони все можуть класно продумати, але насправді дівчата, з якими ми обговорювали цю книгу, накидали мені щонайменше з десяток варіантів, як можна було б ем, діяти в тій ситуації, в якій була і головна героїня, і побічна, і все б в них вийшло краще. От, і тому ні, я не вважаю, що мені було цікаво читати цю книжку, але один жирний плюс насправді в цій історії є, і це ось це а, сестринство, жіноцтво, коли всі жінки в а, історії допомагають одна одній. Це дуже і дуже кльово, але знов-таки виглядає не дуже правдоподобно, а, тому що виходить так, що всі роблять хоч якісь послуги головній героїні, окрім нашої другої героїні, просто так, з чистої душі, без жодної вигоди. Ну, насправді, дуже кльово звучить, але мало реалістично. А, тому, Я не можу сказати, що я рекомендую читати цю книжку, не можу сказати, що мені сподобалася історія. Я рада в якомусь сенсі за головну героїню, мені сумно за те, що отак от все склалося, але е, виконання е, цієї історії ну, ну, ледь на трієчку дотягує і могло б бути значно краще. Наступною книжкою я вирішила почитати «Тим часом у дофаміновому місті» від ДіБіСі П'єра. Історія про залежність від соцмереж і е, якесь потенційно можливе майбутнє, де твій рейтинг в мережі буде впливати на те, чи можеш ти отримати кредит, чи можеш ти зайти в той чи інший ресторан, чи маєш ти батьківські права, якщо в тебе низький соціальний рейтинг згідно з дуже складного алгоритму тієї соцмережі, в якій мають бути зареєстровані всі. Людей туди, по суті, дуже хитро заманили, вони не знали, що вони, натискаючи правила, галочку, що приймають умови користування тим чи іншим сайтом, дозволяють оцінювати своє життя, кожну свою дію онлайн, і що це буде впливати на їх життя поза а, соцмережами, поза інтернетом. Це такий дуже поверхневий опис цієї історії, а, але е, якщо брати а, стрижень її, то це історія про батька-одинака, в якого померла дружина, є двоє дітей, і він не знає, як з ними справлятися. Він нещодавно втратив роботу і тепер може знову втратити батьківські права на виховання власних дітей. І ми бачимо, як все це закручується, і ми бачимо фінал, таку неймовірно величезну гіперболізацію, тому що там відбувається настільки стрімкий розвиток технологій, що просто ну, неможливо собі це уявити. Книга написана дуже цікавим способом. Якщо ви побачите, то, що тут є два стовпчики. Один стовпчик – це те, що пишуть в інтернеті, а один стовпчик – це сама історія. І, в принципі, можна читати тільки саму історію, майже повністю ігнорувати те, що відбувається в інтернеті, хоча там бувають щось цікаве. Тобто я, наприклад, читала перші три-чотири рядки з повідомленням в інтернеті. Якщо я розуміла, що це не має сенсу для того, щоб зрозуміти історію, я кидала читати і поверталася до стовпчика з історією. Якщо там розказувались якісь реально важливі новини, як розвиваються технології і так далі, тоді я дочитувала цей момент. Але, чесно, більшість новин з інтернету я навмисно ігнорувала, тому що я якраз таки намагалася за допомогою цієї книжки знайти той спосіб, як мені подолати свою залежність від соцмереж. Книжка на це питання не дає, але показує, знаєте, якийсь такий е- антиутопічний світ, де все дуже погано, і насправді ми не знаємо, чи це реальне місто, чи це реальна країна і реальне місто. Але що я чітко бачила, я це зчитувала як якесь місто на півдні США. Тобто мені це віддавало Сполученими Штатами Америки тільки так. Можу сказати, що читати цю книжку неприємно і доволі складно. Але це саме те, знаєте, той вид літератури, яка чітко показує, що автор до стобіса талановитий, просто він використовує усі ті бридкі, химерні, неприємні прийоми для того, щоб створити якусь картинку, котру йому потрібно. От знаєте, є такі картини в музеях, які дуже неприємно роздивлятися зблизька. От ти підходиш, ти бачиш, ти розумієш, що там намальовано щось, ну, дуже неприємне. Але якщо відійти і поглянути на картину повністю, ти розумієш, що хоч воно і гидке, але це до стобіса талановито зроблено. В один з днів мені дуже захотілося прийти додому з новою книгою. Е, купувати щось в книгарні я не хотіла, бо точно не читала б от прям тут і зараз. Мені треба було трошки детоксу від англійської, а от українською я змогла знайти книжку в бібліотеці. А, тим паче, що коли я знімала останнє відео з оцим списком ста книжок, найпопулярніших книжок за останні сто років, що читали користувачі Goodreads, от тут от буде посилання, якщо ви пропустили, то там згадувалася інакша книжка цього автора, а власне Джона Кракауера. І я змогла взяти в бібліотеці У дикій глушині, так? Так. А, історія про хлопця, котрий вирішив піти жити поза законом, жити в якихось комунах, вести бродячий спосіб життя. І, власне, цей хлопець, він загинув, тому що відправився одного дня в глушину на Алясці І не зміг вибратися до того, як сильно захворів і помер. Я насправді не отримала задоволення читавши цю книжку, але хоча б тепер <laughs> розумію, про що вона. Написана книга дуже легко і читається вона дуже легко. А знаєте, це якийсь такий текстовий варіант ем, як документального кіно, коли ми бачимо різних людей, з котрими спілкувалися головний персонаж, і а, вони розповідають свої спогади про нього, як він діяв, що він робив, яким він був, що от а, спочатку ми бачимо людей, котрі траплялися йому на дорозі, а потім а, переходимо до а, його родини, потім автор розповідає а, про власні поневіряння, коли він був молодим, двадцяти двох чи двадцятитрьохрічним, майже як наш головний персонаж, не персонаж, а, ну так, персонаж, але це реальна людина була. І потім ми бачимо ще історії інших людей, котрі загинули за приблизно такими самими обставинами, і в підсумку автор намагається зрозуміти, чому цей хлопець помер. Тобто, по суті, він досліджує оцей феномен, чому чоловіки йдуть в ліс і роблять якісь, здавалося б, нелогічні речі для того, щоб доказати щось для самого себе. І, коротше, я таки не зрозуміла, для чого я це читала. Але я прочитала. Тепер я знайома з творчістю цього автора. Навряд чи буду читати щось ще в нього. І рада, що це була просто книжка, яку можна взяти в бібліотеці і повернути, а не платити за неї гроші. Знаєте, в мене чітке нерозуміння і небажання розуміти, чому оцей хлоп Кріс, як там його, неважливо, так себе вів, хоча там є, коротше, дуже високі ідеали в нього були, і от його розчарування в тому, яким було минуле його батьків, тому що він дуже любив читати ідеалістів, наприклад, Толстого. І це з самого початку, насправді, налаштувало мене проти цього хлопця. І в підсумку я вважаю, що автор досліджував цю тему лише для того, щоб Знаєте, якимось чином виправдати те, що він свого часу вижив, а от цей хлопець не вижив. А, тому що, як я і сказала, автор описує власні поневіряння в Алясці, намагання зійти на гору і чому він це робив. І, знаєте, ходіть краще до психологів і йдіть в терапію, ніж ризикуйте своїм життям і робіть потім своїм близьким е, травми дуже сильні. Не знаю, я не захоплююсь, це не моє. Момент, коли я читала про спогади його батьків і сестри, про дитинство, я така думала, нафіга я це читаю взагалі? Але за два вечори було прочитано, ознайомилась і можна рухатися далі. <laughs> Наступна книга – це те, що ми знов-таки читали з дівчатами для читацького клубу, і це вже проза корінної канадки, канадської індіанки, котра розповідає про життя в резервації. І книга від видавництва Анети Антоненко, читала я її в електронці і зараз підглядю, як вона називається. А називається вона так: «Куессіпан», що, власне, з їхньої мови значить «тобі», а також «Маніканетіш», що значить «маленька Маргаритка», від Наомі Фонтейн. Під обкладинкою цієї книги є ось ці два коротких тексти. Власне, «Тобі» і «Маленька Маргаритка». Перша частина, що називається «Тобі», це а, якісь не пов'язані між собою образи різних людей в різні а, вікових категорій, котрі мешкають в резервації. Ми бачимо і підлітків, і дорослих, котрі розчарувалися в житті, і а, якихось ем, людей, котрі йдуть а, єднатися з природою, на ловлю риби, а, на полювання. А, ми бачимо дуже багато коротких описів, як дівчата сказали, що це купа ескізів, але описаних словами. Я з ними погоджуюся, але в мене виникла інакша асоціація. Для мене це, знаєте, коли такі образи вспливають в фільмах як спогади про минуле. І а, увесь цей калейдоскоп образів, він, а, як на мене, був написаний для того, щоб, читаючи другий твір в цій збірці, можна сказати, ми не бачили його настільки простим, яким він є, тому що ми розумітимемо контекст того, що відбувається, значно краще. А другий твір, він вже має сюжет і читається він набагато легше, коли ти не можеш знайти мотивацію і розуміння, для чого тобі читати оці короткі маленькі образи, і ти себе трошечки силуєш це зробити, тоді як друга частина, а другий текст, він читається за півтори години, ну максимум, і він такий дуже щемкий, болючий, але при цьому він дарує надію на те, що щось зміниться на краще в цих людей, в цій громаді. Тому що ми бачимо школу і підлітків, точніше, не зовсім навіть підлітків, тому що школу закінчують вже часто а, дорослі люди, в яких вже по декілька дітей, і ось нарешті вони мають можливість закінчити школу. А вчителька, яка повернулася до резервації, котра провела свої підліткові та young adult роки за межами резервації, отримуючи а, освіту, вона повертається додому і їй доручають вести театральний гурток. І от ми бачимо, як всі ці діти, підлітки і дорослі розквітають і, можливо, матимуть щось в майбутньому краще. Мені дуже сподобалося, що це унікально написана книга, особливо в першому випадку, от з цими образами. Це такий незнайомий мені прийом, я такого ще не бачила. І в цілому в мене позитивні враження. Не можу сказати, що це обов'язкове читання, але якщо ви, знаєте, хочете використати для челенджу «Читай книжку з кожної країни світу», то цілком вам рекомендую. Вона і коротка, і показує побут, життя, якісь проблеми людей, котрих не так вже й багато залишилося. Далі а, буде аудіокнига, яку я прослухала. Було дуже приємно, насправді мені прям ну, дуже-дуже сподобалося звучання голосу чтеця, от прям з перших секунд, так що я залюбки ознайомилася з цим твором. Приємно його було слухати перед сном впродовж декількох вечорів. А власне, кажу я вам про вже, можна сказати, класичну гумористичну фантастику «Путівник по галактиці для космотуристів» Дугласа Адамса. От в тому ж відео з топ сто найпопулярніших книжок, здається, була ця історія, і тепер я з нею знайома. А мені сподобався цей британський гумор, ці неочікувані такі пригоди, сюжетні повороти, депресивний робот, знищення планет, Купа таких ось якихось непередбачуваних плот-твістів. Я прям можу сказати, що книга мені сподобалася значно більше, ніж екранізація з Мартіном Фріменом. Екранізація мене чомусь бісила, а от а сама книга не дуже. Точніше, взагалі не бісила. Сюжет, я думаю, всім знайомий, а якщо ні, давайте трошки нагадаю. А, головний герой дізнається, що його будинок будуть зносити для того, щоб побудувати автомагістраль. І він мав півроку, щоб це оскаржити, але не зміг оскаржити. Але це все неважливо. А, до нього приходить його друг, що виявляється інопланетянином, і каже, що за дванадцять хвилин буде кінець світу, тому давай пити пиво і е, їсти горішки, тому що вони сподіваються, що якимось чином їх врятують в той момент, коли земля зникне з просторів галактики. Таким чином починаються карколомні пригоди <laughs> цих двох. Я дуже-дуже багато посміхалася, слухаючи цю книжку, а, тому щиро вам рекомендую, хоча є помітні недоліки в перекладі, а, але все одно а, мені прям дуже сподобалося так. Про канадську літературу я вам розказала, про американський твір першим розказала, тепер час про мексиканську літературу поговорити. І це було моє перше знайомство, мій перший доторк до мексиканської літератури, і ще й з якої книги він почався. Власне, автор це Хуан Рульфо, а роман називається Педро Парамо, як кажуть, це прабатько <laughs> магічного реалізму, тому що цим романом надихалися Маркес і Ко. І я можу зрозуміти, що так, таки надихалися, але це ще не те, що я знаю як магічний реалізм, хоча книга е, абсолютно точно незвичайна. Е, Прочитала я її вчора, тут всього сто п'ятдесят вісім сторінок, але не можу сказати, що прочитається вона швидко, хоча читається вона приємно і дуже плавно, але все одно кожен раз, коли ти бачиш усі ці безшовні переходи від а, діалогів живих реальних людей або живих і привидів, або просто мертвих, котрі лежать в могилах, а, треба якось це все от переварити і зрозуміти, хто живий, не живий, мертвий, не мертвий, коротше, так. Як ви зрозуміли, все заплутано. І я послухалася цієї поради, котру побачила в Твіттері, і навіть писала собі список, який персонаж, хто є хто, хто кому приходиться. От в мене От такий списочок. Це, звісно, також трошечки подовжило моє читання, але при цьому я набагато легше все сприймала. Давайте спробую вам окреслити сюжет. У нас тут немає головного персонажа, але в нас є а, стрижневий персонаж, довкола а, якого все крутиться. Але ми бачимо всю цю історію з дуже великої кількості кутів від різних персонажів. Власно, головний, точніше, стрижневий персонаж – це Педро Парамо. Чоловік дуже такої нахабної натури, власний, абсолютно беземпатійний, егоїстичний. Ти знаєш цих людей, він каже своєму а, помічнику. Як ні, то й не, не парся, цих людей просто не існує. Роби, як я тобі сказав. Захватуй землі довкола села, зневажай всі претензії, котрі ти отримуєш, тому що це не важливо, бо це моя земля, вона моя не по закону, а тому що я так сказав. І, власне, так він поводився в усіх аспектах життя, що з жінками, що з людьми, котрі потенційно були йому рівні, він завжди домінував. І от все починається з того, що син цього Педро Парамо ховає свою матір, але перед смертю вона йому завіщає піти в її рідне село і а, взяти від батька все те, що він їм завинив. І починається ось ця пригода, а, такий дуже а, мексиканський колорит, тому він навіть не дуже сильно відчувається, тому що історія та писалася мексиканцем про мексиканців, тому це все, знаєте, на відчуттях, на кінчиках пальців. Тут багато уваги приділено релігійності, але вона не агресивна, а якась така дуже натуральна, я б навіть сказала, що це не релігійність, а, а віра, тобто люди віруючі. І так як а, тут багато хто вже вмер або вмирає, і а, є роз, роздуми і розмови про чистилище, ад, рай, а, то це тут відіграє велику роль. Читання було, я б не сказала, що складне, але воно було дивне, і дивне в позитивному сенсі. Я навіть не можу вам все це пояснити, але книжка однозначно а, вартує вашої уваги, якщо ви хочете щось неординарне, щось таке, що Не вкладається в шаблони. От це точно той самий текст. І поспішіть, якщо вас це, ця історія зацікавила, тому що тираж був всього п'ятсот примірників. До речі, скоріш за все, потрапить в найкраще прочитане цього року, тому якось так. Я сподіваюся, що щось новеньке я вам відкрила сьогодні. А коли ні, хоч розкажіть, яка книжка вам була найцікавіша, і обов'язково діліться в коментарях власним прочитаним, що у вас там було в травні та червні. Я буду дуже чекати на ваші коментарі. Це важливо для розвитку каналу. Також ставте лайки і підписуйтеся на канал, бо тут цікаво. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па!